Друзі, привітики! І це найкращі мобільні слоти 2024, огляд ігор для ваших смартфонів. Так, а зараз ми з вами пограємо GGBet Mega Fruit. Поклацаємо, поговоримо. Поки в нас тут буде крутитися, ми з вами поговоримо. Не забуваємо, що це українське казино, легальне, що саме важливо. І ви також можете класно грати в ці ігри не тільки на своїх компах, ноутбуках, а і у смартфонах. О, клас, клас, клас. У нас зразу і гарні виграші. Така собі яскрава, цікава гра. Давайте поставимо вищі ставочки, побачимо, що вона нам насипить. Нам треба багато лімонів, гарних виграшів. І, до речі, ви також можете зіграти в цю, і не тільки в цю, а й багато інших ігор. Просто спуститись. О, дивіться. Клас, клас, клас. Просто спуститись вниз під описанням відео або в перший закріплений коментар. Ой, дивіться, клас. І ви зразу перейдете на цю гру, а ще отримаєте класні бонуси і будете вигравати свої грошики. Так, а ну давайте. Угу. Дивно, що тут немає музики. Мені подобається, коли є якась музика, коли воно собі там ще не тільки на фоні тихо, а хоча б щось клацало, воно тоді розслабляє. Ти тоді ні про що не думаєш, просто дивишся і кайфуєш. Ну, прийдеться вам тоді кайфувати від мого голосу. Так що, друзі, вибачайте. Прийдеться вам слухати або тишу, або як я з вами тут лялякаю. До речі, вам більше подобається... О, клас, виграші, виграші, супер. Те, що я люблю.
Кайф, кайф. До речі, вам більше подобається... Ой-ой-ой, що щось буде? Що зараз буде? Ви бачите, він навіть не дає мені сказати. Непогано, слухайте, непогано, наш виграш. $1.40. Крутим далі. Я все ж таки <laughs> доведу до кінця. Вам більше подобається грати в смартфоні, чи ви любите прийти, сісти в крісло, не знаю, де там в ліжечко поставити. О, виграш! Слухайте, кайф. Ой-ой-ой, насипає. Слухайте, дивіться, насипає. 11,80. Баксиків, карманчик, ляпсь. Так от, вам більше подобається грати на смартфоні, чи все ж таки на компі, чи ноуті? Розкажіть мені, як ви любите, як вам комфортніше. І, до речі, ви любите більше самі клацати чи ставити на авто? Бо у мене по-різному. Я, буває, сижу оце клацаю, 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 а коли мені вже набридає, от, наприклад, зараз давайте поставимо 10 прокрутів і побачимо, що воно буде. М? Ну, воно тут прям дуже швидко. О, о. Я навіть і не зрозуміла, коли воно все прокрутило. Ну, давайте все ж таки, я з вами не буду лінуватися і покручу сама. О, бачите, покрутила сама і зразу виграш. Ви це бачили? М? Ну, давайте ще один виграшок зробимо. І будемо щасливі. От, пожалуйста. Що я й казала. Крутим, крутим, крутим. І не забуваємо, що ви також можете зіграти. Просто внизу під описом ви можете... О, і виграш свій знайти. Ви можете перейти на посилання і також зіграти і спіймати свою удачу за хвостик. Так, давайте ще пару прокрутів. І будемо летіти далі. Так, що тут у нас? Що тут, що тут, що тут? Нічого. О, клас. Кайф. Ну, прекрасно. Ну що, мої дорогенькі, солоденькі, я вас обіймаю, цілую. Пока!